Всім привіт, друзі! Скандальну заяву зробив днями голова Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім. Його слова обурили соцмережі, оскільки показали, наскільки знахабнілою та відірваною від реальності є сьогодні українська правляча верхівка. Отже, в інтерв'ю виданню «Главком», коментуючи війну в Україні, Кім почав на всі лади вихваляти українську владу, ну тобто себе самого, уряд та президента Зеленського. Читаємо. <clears throat> Дякуючи Богу, у нас немає дефолту, не рухнула гривня, завдяки підтримці іноземних партнерів і політиці уряду країна живе. Все ж пізнається в порівнянні. Порівняйте, як живуть у війні Афганістан, чи Ємен, чи Палестина. Вибачте, ми живемо кайфуючи з караоке, концертами, ресторанами і всім іншим. Нам жалітися нема чого. Дуже гарні умови у нас, хай би як це не звучало під час війни. <clears throat> Ну, Кіму тут хочеться нагадати, що якщо йдеться про країну, а не про державу, про країну, тобто про людей, які живуть на цій землі, то, по-перше, вони сьогодні не живуть, а виживають. І виживають не завдяки політиці уряду, а всупереч їй. І завдяки власній працьовитості і мужності, бо під ударами російських ракет і дронів українці примудряються працювати, ще й зі своїх чесно зароблених грошей підтримувати Збройні Сили України, тому що дружки Кіма тотально розікрали військовий бюджет. Але на загал хочеться все ж таки Кіму подякувати за відвертість, бо він чесно визнав, що українська держава давно банкрут і тримається на плаву лише завдяки підтримці іноземних партнерів. Тобто, якби не гроші європейських союзників, все це ненажерливе утворення під назвою «Українська держава» вже давно припинило б своє існування. Причому, зауважте, Кім, як і інші українські можновладці, вже давно не порівнює Україну з Ізраїлем, який теж веде війну. Ці можновладці так дохазяйнувалися, що тепер, ви ж бачите, порівнюють Україну з Афганістаном, Єменом чи Палестиною. Ну і найцікавіше, Кім випадково проговорився і сказав ще одну важливу і резонансну річ. Оце. Вибачте, ми живемо кайфуючи з караоке, концертами, ресторанами і всім іншим. Нам жалітись нема чого, дуже гарні умови у нас, хай би як це не звучало під час війни. Ще раз хочу подякувати пану Кіму за чесність, адже він прямо сказав те, що обурює сьогодні мільйони простих українців. Адже коли він казав «ми», то мав на увазі, певно, себе і всю українську правлячу верхівку, яка і справді живе під час війни кайфуючи. Краде з бюджету мільярдами, купує елітну нерухомість і люксові автівки, спускає великі суми в дорогих ресторанах.
Вони крадуть на всьому: на ремонті тротуарів, на закупівлях дронів, на шкільних підручниках, на будівництві фортифікацій. Причому крадуть всі, від друзів Зеленського, які вже не знають, куди складати награбовані гроші, купуючи в свої дорогі апартаменти <clears throat> золоті унітази. І до останнього голови сільради, який краде на латанні сільської дороги. Ось так живе українська еліта під час війни, в розкоші і в безпеці. Адже українські чиновники та можновладці на війну не йдуть. Натомість це ви, простолюдини, маєте загинути на фронті за те, щоб вони сиділи в тилу і жерли з бюджетного корита. Щоб вони під час війни жили кайфуючи, як відверто сказав Кім. Бо, до речі, сам Кім теж живе кайфуючи. Адже поки йде війна, йому вдається дерибанити десятки мільйонів гривень на бюджетних закупівлях. Як стало відомо журналістам Миколаївського центру журналістських розслідувань, компанія, пов'язана з Віталієм Кімом, перемогла на тендері на будівництво шкільного укриття на Миколаївщині за 59 мільйонів. Відділ освіти Березнегуватської селищної ради на Миколаївщині має намір укласти договір на будівництво шкільного укриття із товариством з обмеженою відповідальністю «Арена Спорт 2011». Компанія, пов'язана із головою ОВА Віталієм Кімом, стала єдиним учасником тендеру на 62 мільйони. Отож, зауважте, до цього тендера навіть інших учасників не допустили. Компанія була єдиним учасником конкурсу. Ця закупівля стала вже другою спробою обрати підрядника для виконання робіт. Перший тендер березнегуватські освітяни скасували на другий день після оголошення і одразу розпочали новий. До вимог учасників додали наявність досвіду ремонту або будівництва адміністративних чи соціальних об'єктів, але без уточнення розміру угоди. Як наслідок, шлях до багатомільйонного контракту ТОВ «Арена Спорт 2011» відкрила довідка про участь в якості субпідрядника в ремонті даху центру соцслужб за 300 тисяч гривень. Тобто це вже було не перше бюджетне замовлення для фірми, пов'язаної з Кімом. А як саме вона пов'язана з Кімом, ось журналісти Миколаївського центру журналістських розслідувань пояснили далі. Товариство з обмеженою відповідальністю «Арена Спорт 2011» зареєстровано понад 20 років тому Ольгою Кім та ТОВ «Медіа Група», власником та директором якого на той час і був Віталій Кім.
До 2016 року Віталій Кім очолював Арену Спорт 2011. Наразі власниками компанії є Ольга Кім та ТОВ «Сайленд», яке контролює Олександр Степанов. Ольга Сергіївна Кім, мешканка Миколаєва. В деклараціях голови Миколаївської облвійськової адміністрації Віталія Кіма за 2019-2020 рік була зазначена квартира у спільній власності з Ольгою Кім. Також Ольга Кім має декілька спільних підприємств з Олександром Степановим. Як раніше розповідав Миколаївський центр, Олександр Степанов наразі є власником фірми «Южне море», що володіє розважальним комплексом «Ушуая» на березі Південного Бугу. Як відомо, Віталій Кім до переходу в політику був керуючим Ушуаї. Ну і також наявний зв'язок між губернатором та бізнесменом Степановим через товариство з обмеженою відповідальністю «Мисливець Миколаїв», фірмою, що належить Степанову, раніше керував сам Віталій Кім, а наразі його дружина Юлія Кім. Арена Спорт 2011 вийшла на ринок держзакупівлі лише в 2020 році. Саме того року Віталій Кім очолив Миколаївську облдержадміністрацію. Ну треба ж тобі який збіг. Ну а от інше видання, Центр публічних розслідувань, підсумовує, що з 2020 року ця фірма Кіма почала отримувати бюджетні підряди. І на сьогодні компанія вже уклала угод на загальну суму понад 130 мільйонів гривень. Отож, чому б Кіму не кайфувати, отримавши 130 мільйонів гривень з бюджету через своїх родичок? При цьому своїх чоловіків-родичів він успішно забронював від мобілізації. Про це йдеться вже в іншому журналістському розслідуванні. В перші дні повномасштабної війни в Миколаєві створили нове комунальне підприємство «Миколаївська обласна варта». До нього приєднались десятки добровольців, які прагнули захистити рідне місто від російської навали, а майно місцевих жителів від мародерів. Підприємство почало отримувати мільйонне фінансування, яке, попри зниження загрози для міста наприкінці 2022 року, відтоді тільки збільшилось. Як з'ясував Миколаївський центр журналістських розслідувань, згодом на місці добровольців почали з'являтись люди, наближені до влади. Серед працівників підприємства, заброньованого від мобілізації Миколаївської обласної військової адміністрації, ми знайшли радників Віталія Кіма та найближчих родичів місцевих топ-чиновників.
Тобто, поки з бюджету пов'язана з Кімом фірма отримує десятки мільйонів, його друзі та родичі сидять в тилу, отримавши бронювання від мобілізації. Причому нічого не роблячи, ще й отримуючи великі зарплати, куди більші, ніж у багатьох військових на фронті. Адже бюджет комунального підприємства, де Кім забронював своє найближче чоловіче оточення, вже перевищив 200 мільйонів гривень. Посилання на це розслідування, як і на попереднє, я залишу вам в описі до цього відео. Якщо у вас є достатньо нервів, ви можете прочитати ці журналістські розслідування і вкотре переконатись, що українська правляча верхівка від місцевих чиновників і до Зеленського нахабно жирують під час війни і насміхаються з вас, простих українців. Вони відправляють вас на забій на війну, презирливо називаючи вас ухилянтами, лише за те, що ви не бажаєте гинути за цю їхню можливість жерти в три горла з бюджетного корита. Ось така вона правда про українську так звану еліту, яка живе кайфуючи під час війни на крові мільйонів простих українців. Друзі, поділіться, будь ласка, цим відео, якщо вважаєте його важливим. Ну, а також підпишіться на мій YouTube канал, де я розповідаю про інші, не менш важливі і резонансні речі. Бережіть себе і на все добре.